Всім привіт, з вами Dark Gamer, і
Так, де ми?
сьогодні я би вам хотів показати обзор на новий сервер. Розумієте, там той старий сервер був ну, найліпший, один з найліпших, що я зустрічав. Але до нього додали, що додали?
Вайліс. Оце фігня.
І я на нього не можу зайти зовсім. Ну, вибачте, але більше може на нього обзорів не буде. Я скачав Building е, чотири. І на цьому ми будемо добувати дерево. Так. Я хочу... Тут є якісь ігроки?
Ні, похоже, ти сам.
Ну, зовсім. Ну, все ж таки ми будемо добувати. Виживати на ньому будемо. Чому нема нормальних серверів на той? Я вже скільки шукав і шукав.
Вони, знаєш, більш... <coughs> Не хочу перебивати, але вони більш не популярні. Знаєш, всі знаходять такий сервер, би легко було розвиватися. Пам'ятаю один сервер Остров Крафт на комп'ютері, чи ще якийсь там сервер. двісті ігроків, так мало.
Мало?
Так, і гарне виживання, немає таких аж алмазників, немає тих, хто вбиває тебе часто. Можеш собі виживати, можеш битися. Таких алмазників зачарованих там взагалі немає. Є лише ледве хіба троє простих сильних алмазників. Гарне виживання. І чуваки чомусь переходять на сервер, де є дюп, де можна брати багато всякої броні, де безкінечне зілля, де тобі зразу подарунок дає алмазну броню Бога, повністю зачаровану, її ще й можна дюпати, тому смерть не страшна.
Знаєте, якщо чесно, найліпше такі сервера, у них можна нормально собі поіграти. Розумію, ви хочете бути розкачаним, але з того, що ви розкачаєте, ви будете, ви будете рельєфні, будете мочити новачків, але зараз от е, Дарк, Dark Demon просить, щоб я йому поміг з грою. Ми платну ігру. Ну, я думаю, що зараз я на хвилинку відволічуся і пограє замість мене Dark Demon. Прошу, Dark Demon.
І добувати дерево, так? Добуває дерево рукою.
Напиши рот.
Добре, давай. Вибачте, то нам потрібен екс-провідник, а в нього плеймаркет не робить. А чому два? От проблема на серверах. Чому я не можу взяти два блоки? Будь ласка, подивись, Dark Gamer, бачиш?
Ого, лаги.
Дар... Та, але жорстко лахи. Ну, я так, так не люблю. Я вже бачу якийсь будинок. Ну, я не хочу втрачати свої. Я чомусь не поняв. Ага. Логін. Так. Я зареєструвався. Я не зареєструвався, просто війшов. Так, давайте підемо до цього будинку. Може, там хтось є. Я думаю, що я буду виживати на цьому сервері. Він простенький, нема багато ігроків. Чим прикольні такі сервери? Цей теж був непоганий, але на нього додали, і я, на жаль, не можу на нього зайти. Вибачте, ану, запривачено? Ні. Так, будинок, здається, непоганий. Давайте все ж таки ми його заприватимо. Чекай, чекай. Нам треба перше заприватити. Чекайте, який тут приват? Я зараз напишу. Е, какой, какой приват? Приват. Какой приват? Так, так, так. Здається, будинок нормальний. Строю. К Р, К Р. Окей, ми постараємося заприватити. Е, нам трошки треба землі, щоб накопати. Тупо що ще й сніг треба збирати.
Можна копати тут.
Сервер я бачу непоганий, я буду піарити. Розвивати його. Давай, мені землі треба ще. Це названня окей. Добре, дякую. Чуєш, в мене запитання.
Яке?
Як для нуба? Я розумію, це, я вмію, але багато, багато мене друзів запитують. Для того, щоб заприватити, треба. Яке там названня? Пос один, пос два, К Т і треба ще флаг назвати?
Е, що назвати?
Флаг.
Бляха. Е, регіон.
Флаг.
Це
Ну, круте. Ти мене зовсім просто не змієш. Він, він, він бавився на комп'ютерних, а на такого він, ну.
планшеті я, ну, якщо чесно, тут якісь лише команди трошки. Привик до комп'ютерної версії.
Давайте ми заприватимо,
Та чому ти не... А, так, ти хочеш тут.
щоб в мене дах було.
А, я згадав, як запривати. Ти тут уверх треба, а там копати навпаки, вниз.
А знаєш, чим ще лаги?
Коли стрибаєш і пробуєш поставити блок.
Диви, тут не кінчаються блоки. Тим прикольно.
Раз.
<clears throat> Чекайте, замість мене поіграє. Ти тут все, коротше, підбережи запривать, а я йому піду встановлю.
Я строю О Д Д World.
О Б Б, дуже гарно.
Я, якщо чесно, та не вмію приватити, я просто почекаю. Ой, так горло болить.
Ти строй, строй. Ну і...
Далі уверх.
Ні, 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 да, далі ні. Тепер, як би то спуститися, що... Коротше, спустися. Обана.
Закований привіт.
Ну, давай зроби так. Просто пі... Построй вище. Построй вище.
Тут вище.
Так. І все. Ну, якось це зробити. Ну, ти мене зрозумів.
Ну, я уверх зробив, але питаю, як злізти потім. Ось що. Ого, а це що приховує.
Тревел создатель. Тревел создатель. Так, жалко, що тут нема магазину. Тут типу ліжко, так? Тут не можна спати. О. Ага. Угу. Тут, бачите, не можна то той. Тревел создатель. Я напишу создателю. Що не по типу автошахта.
Як це? Покажи мені. Я не пам'ятаю, що мені шахта було по шахту.
То мені треба, коротше, зовсім кирку.
Ого, скільки води, і хто це такий? Розмовляти.
Е... У мене питання, а де я дійшов, що я зовсім не заблудився від цього місця? От довбень. Треба десь...
Пам'ятаю, ти десь по снігу ходив. Я, я, вибачте за такий голос, я трохи мені прихворів.
Так, співчуваю.
О, табличка, в принципі, десь недалеко табличка буде.
Ні. Я десь главний адмін. Ні, давайте зараз ми її е, знайдемо. Замість мене її буде шукати Dark Gamer.
Що десь знайти?
Цю хату ходи по кругу.
Вертоліт. Попробую зараз пошукати себе. Угу, угу, ну все. Зараз знайдемо до моєї хати. Знайшов.
Знайшов?
Здається, бачу якусь вишку.
Ні.
Ні, це не вона.
Ти вернися назад.
Упс, ще якась ні. Ні. Ні.
Чорт, не можу знайти цю папку, яку я розпакував.
Так, що ні? Так, а нашу хату зашукаю знайти.
Хм. Давай ще раз я перезавантажу, я її просто не можу знайти.
Так.
Ай-яй, в тебе не вийде. В тебе нема папки О Б Б. Ти все посрав і тепер мені не виходить.
Ні, це не наша хата.
Тобі треба сказати, скачати якусь ігру.
Яку, наприклад?
Не знаю. Нащо ти там зайшов?
Просто вертатися назад треба.
Як його звати? Просто зайшов, взяв, взяв собі топір. Нічого дивного не... Я, якщо, якщо, якщо чесно, я дивного нічого не помітив. Здається, мене помітили. Нічого. Так, мене помітили. А, тікаємо! Тікаємо, нас помітили. Я все ж таки вернувся. Перевірити всі сундуки. Я вернувся. Все. О, ліжко. Блін, не забрав тут. Так. Він мені здається, зараз буде бити. Якщо то я тікаю. Ну, можна хоч ти, ти пахнути, що на спаун. Спаун. Телепортинг?
О, телепортувала все ж таки. Я пам'ятаю, що я йшов таку от. Йшов таку от. Йшов таку от. Таку. Так, я йшов таку от. Потім я пам'ятаю, що я робив якісь, якесь дерево. І казати я проходжу збільшу батарею, бо то буде довго. Ти ж не хотів.
Я не знаю.
Але ти ж нічого не видаляв.
Угу.
Отак от, я пам'ятаю, що я йшов, потім я цієї побачив і зліз.
А, я там
Ну, говорю, вибачте, вибачте за мій канал, зараз сказали Dark Demon.
як то кажуть у нас. Хай чуваки. Походу, я знайшов його хату. Так? І це його хатина, непогана, непогана. Це простий дерев'яний топір. Угу. Непогана хижина, непогана. Непогано, непогано, непогано. Для матеріали треба швидко підхопити. Так. Вибачте, що я можу не такий розговорчивий, як мій друг. Так, я вже повторюю, горло болить, але це не проблема також. Все одно, думаю, він зараз повернеться. Вибачайте. Так, поки що, може я зараз скрафтив одну дошку. Пару дощок. Трішечки хатку підлутав. Ой, як гарно вийшло. Непогано, непогано, непогано. М, Я під хатою. А, сходи. Ясненько, ясно. Dark Gamer, я знайшов твою хату.
О, дякую, дякую.
Ну що?
До...
Це буває. Ну, це я так що.
А ми, і ми з вами поки що поіграємо. Трін-ти-тин, трін-тин. Добре, що тут блоки не кінчаються. Ото єдине добре. Не кінчалися! Давайте встановимо першу точку. Встановлюю. Встановлюю.
Це простий тільки я це собі.
Чорт! Нам треба все збити.
Що?
К Р один поставив. Потім тепер давайте зб'ємо. Без вас, що там хтось є. Зіб'ємо того.
Ну, я пішов.
На... Давай. Зіб'ємо, зіб'ємо. Чому нема нормальних серверів, щоб поіграти? Якщо ви знаєте прямо такий сервер, кажіть. Ми просто дивіться. Так, піднімаємося того. Так, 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 так. Приблизно десь така висота. Давайте тако. Я встановив? Я щось не понял. Давайте все ж таки використаємо простий спосіб. К і Р. Пос, пос, один. Позиція перша отмечена. Найліпше, я, якщо я вам скажу чесно. Фух. Ні, все, все ж таки землі нам треба, якщо чесно. Як я міг впасти? З три блоки в, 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 висота Захара. Лагальний сервер. Ну, це найліпше, що я міг знайти. Давайте поставимо К Р пос один. Далі. Як? К Р пос два. Отмечено. Тепер К Р К Р і Креате. Креате. Як називаємо? Хо... Хомеском. Крете.
К. Р. Create. Home. Як не можна, ну, К, Р, К, Р напишемо. Help. Help. Угу. Claim. Ага. Claim, claim, claim. К, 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 Р, claim. Кла. І, і кинем я homes. Homes. Зараз. Ох, що, що сталося? А ну минутку. Тихо, тихо, зараз. Так, я повернувся. Так, що нам і К Р, К Р, флаг, флаг, як не знаю теж, хомес, хомес. Чекати. Ну, що там? Тупо що К Р. Л, Г, К, задовбали. К, Р. Хватить спамить, захарили. Хелп. К, Р, один. Флаг. Угу. Думаю, я, я заприватив. Якщо я так думаю, то значить я заприватив. Сорі, у мене телефон дзвонить. У мене зовсім в хаті шуму багато, якщо чесно.
Що мені треба хавчика? Хавчика. Так. Мені ще треба двері. У мене дер... дерева, слава Богу, є. Перетворимо собі на дошки, зробимо двоє дверей. Так, і ось так. Все. Домик зроблено. Ну, я його просто так заприватив. Тепер, сподіваюся, я його, я, я його правильно заприватив. Положимо тако. Крім тут зламаємо. Мені просто нема чого. Ну, не візьметься. Сервер Closers. Думаю, на цьому ж ми ж будемо прощатися на сервері Closers. Всього найкращого. Цілую, пока. Ага. Ставте лайки і підписуйтеся.